Доброго дня.
Доброго ранку.
Так, доброго ранку. А, Мені дуже приємно спілкуватися з вами сьогодні. Я дякую, що не знехтували моїм запрошенням.
Як можна було знехтувати? Ви знаєте, мене вперше так запрошують, мені я трошки е, історію розповім, да, як це відбувалося. Мені ви зателефонували на е, мобільний, я зазвичай не відповідаю, тому що номер був незнайомий, але тут щось все ж таки я е, десь, де, де, десь, десь відчув, що щось, щось не те, що розмова може бути цікавою. Я відповів, і дитячий голос пропонує, називає е, мене, називає посаду і пропонує інтерв'ю. Тому це було незвичайно, звісно, що я погодився. Погодився. Дякую вам, Кирило.
Дякую вам. А, перше таке питання: якщо б перед вами сиділа незнайома людина, е, як би ви себе перед нею описали, яка вас не знає взагалі?
Ну, в першу чергу людина, мабуть, чоловік, батько, сім'я. Зараз вона на першому, в першу, першу чергу, мабуть, я фокусую там увагу, не дивлячись на те, що близькі зараз далеко від мене, але ця війна, все це воно надало можливість інакше, ну, подивитись на ті процеси, які в нас відбуваються в житті взагалі. Ну, а далі вже там по, по градації, мабуть, це державний службовець, ну і так далі.
О, До політичної діяльності ви працювали адвокатом, але коли у вас з'явилися політичні амбіції, коли це, ця думка прийшла?
Ви знаєте, так, я займався адвокатською діяльністю і дуже полюбляв свою роботу. Адвокатура – це круто. І така, це вільна професія для юриста, де можна було найкраще себе реалізувати. І до дев'ятнадцятого року я, звісно, я навіть не думав, що я буду займатися політикою. В мене, навпаки, в мене в клієнтах були політики, я дивився під іншим кутом на все те, що відбувається. Але після того, як до влади прийшов наш президент Зеленський Володимир Олександрович, стало зрозуміло, що ось в країні, в країні точно будуть зміни. І, власне, це було поштовхом для того, щоб прийняв рішення, коли вже формувався е, потенційний депутатський корпус, ну, мається на увазі кандидати в депутати тоді ще обиралися, я прийняв рішення теж піти з командою президента.
Ви коли були головою Харківської О Д А, а ось чи став тоді для вас Харків рідним містом?
Харків і так рідне місто. З усього, ну, я вважаю, що це рідне місто. Я мешкав з Харкова, в Харкові з двохтисячного року. Я, я уродженець Херсонської області, але з двохтисячного року я мешкав в Харкові. Тобто на дев'ятнадцятий рік мешкання в місті Харк-, в Харкові я був призначений головою обласної державної адміністрації, фактично, тому що це відбулося в листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого року. І для мене це був рідний регіон, рідне місто.
Коли ви були ще головою О Д А, тоді ви балотувались е, на посаду мера Харкова. Е, Чому вирішили прийняти участь в виборах, е, коли були головою О Д А?
Ну, тоді це було командне рішення. У мене був найвищий рейтинг серед представників влади діючої. Тому, власне, я як людина команда, командна погодився і приймав, як ви знаєте, участь, прийняв участь в цих перегонах.
Мгм. А які у вас були відносини з тоді міським головою Геннадієм Кернесом?
Відносини різні були. Людина, Кернес Геннадій Адольфович, була неординарна, це всі знають, але при цьому дуже цікава. Було, я повідомляв, що було чого й повчитися, тому що він, ви ж знаєте, що останні роки, в якому стані він знаходився, не дивлячись на це, він керував містом, він досить жорстко тримав всі процеси і контролював їх. Він користувався величезною повагою як місцевої еліти, так місцевої регіональної еліти, так і всеукраїнської, це зрозуміло. Знали його в кожному куточку. Зробив для міста він досить багато, теж необхідно це відмітити. Що стосується в особистих стосунках, якщо ми візьмемо робочі на наші відносини, то ну, виконавча дисципліна в нього була, якщо ми домовлялись про якісь речі, які необхідно йому було зробити, якщо він казав так, що приймав там певні позиції і казав так, він робив все від початку до кінця. Тут можна було бути впевненим, що якщо обіцяє людина, він точно виконає. Ну ви ж знаєте, що в нас були публічні сварки певні, тому, звісно, що сварилися.
Але пі- після цих сварок ви спілкувались?
Так, ми продовжували. Ми, ми не могли не спілкуватися, тому що я очолював область, він очолював місто, центр нашого регіону. Звісно, що ми спілкувалися.
А, а ось де було складніше, чи то в О Д А Харківській працювати, чи то зараз на посаді голови Державної регуляторної служби?
Ну, дивіться, я б навіть ще поставив би тут в одну площину цього питання і народний депутат України. Все ж таки, я деякий час пропрацював народним депутатом.
Так. Так.
Це було декілька місяців. Після цього був призначений головою обласної державної адміністрації і потім вже перейшов на цю посаду. Найскладніше емоційно, мабуть, ну і не тільки, це все ж таки очільник області було. І я тут виокремлю, мабуть, декілька аспектів цієї складності, назвемо це так. Перше, що все ж таки необхідно визнавати, що на той час такого управлінського досвіду недостатньо було в дев'ятнадцятому році. І друге, друге регіон, який я очолював, він, ну, м'яко кажучи, непростий. Ось, вже дивлячись з огляду на той досвід, який в мене існує, це після того року управління регіоном, а також зараз вже я тут на посаді більше ніж півтора роки знаходжусь. Ну, звісно, що я бачу, що відбувалося, чому так відбувалось, можу робити висновки вже в ретроспективі, розглядаючи. І висновки ці якраз і стосуються того, що певне напруження, воно, це ж саме відчуття напруження, складності там та іншого, воно іноді було навіть надумане. Тому це ж ваше ставлення до того, до тих процесів, які відбуваються в першу чергу. Ви або сприймаєте його, напружуєтесь, або сприймаєте як даність певна, просто приймаєте рішення, вирішуєте це питання. Тому вже зараз було б трошки по-іншому, зараз було б набагато легше, набагато.
А ось е, взагалі для пересічного українця абсолютно зрозуміло, в чому там полягає робота Міністерства освіти або Міністерства охорони здоров'я. Але я точно знаю, що більшість українців не розуміє, в чому заключається суть роботи Державної регуляторної служби. А чи могли б ви простими словами розповісти про основні задачі вашого органу?
Ви знаєте, от мене радує, що якщо діти вже цікавляться Державною регуляторною службою України, ну, прості українці, дорослі українці, вони, я думаю, що зі сплинним часом теж дізнаються більше, більше про це, про нашу роботу. Ми для цього дуже багато робимо, пропагандуємо в хорошому сенсі цього слова нашу діяльність. Ну, дивіться, якщо коротко, в нас три функціональні напрямки є. Перше – це регуляторна політика, дерегуляція. Простими словами, це всі акти законодавства різних рівнів, це закони, це постанови, це різні накази міністерств та інше. Все те, що приймається приймається цими органами влади в такій формі, і все те, що стосується бізнесу, тобто встановлення правил певних взаємовідносин між бізнесом та державою, ось воно все проходить через нас. Ось всі ці акти проходять через нас, і ми їх аналізуємо на відповідність принципам регуляторної політики. Якщо простіше сказати, це чи не ускладнює, не ускладнить життя бізнесу такий акт. От щоб було зрозуміло. Тобто ми, як певне сито, ми пропускаємо акти, які полегшують життя бізнесу, або принаймні не ускладнюють. А якщо ускладнюють, ми, звісно, вступаємо, назвемо це так, в дискусію з міністерством і іншими центральними органами виконавчої влади і блокуємо проходження таких актів. Дерегуляція – це процес перегляду актів діючих. Якщо ми бачимо або чуємо від бізнесменів, що та чи, ті чи інші правила вже застарілі, що вони надто обтяжливі, то ми можемо їх переглянути або зініціювати такий перегляд. Це дуже така потужна функція наша, потужний такий інструмент, який я запрошував би бізнесменів застосовувати. Повідомляйте нам, будь ласка, де вам складно, в яких ділянках своєї повсякденної роботи, і ми будемо реагувати. Далі наш функціонал – це нагляд, контроль, все, що стосується нагляду контролю. Тобто всі органи перевірки, які контролюють бізнес, які виходять, задають питання бізнесу, це планові перевірки, позапланові перевірки. От ми контролюємо цих контролерів. Якщо, знову ж таки, на сьогоднішній день базове правило, ну, під час війни, що зупинені перевірки, але позапланові перевірки в, част-, в деяких частинах вони дозволені. Якщо до вас виходять, до вас я маю на увазі підприємці, до вас виходять е, чиновники і задають питання з перевірками, то, будь ласка, і ви бачите, що в цьому є певні порушення, будь ласка, теж повідомляйте Державну регуляторну службу України. І третій функціонал наш – це ліцензування, дозвільна система. Ми спеціально повноважений орган у цій сфері. Ми теж все, що відбувається в цій сфері, ми маємо можливість, законодавчу можливість контролювати і реагувати на певні порушення для бізнесу. Тобто, фактично, Державна регуляторна служба є е, таким майданчиком, де зустрічаються з одного боку представники влади, з іншого боку е, представники бізнесу. Ми виступаємо рефері і в цій, в цій дискусії і е, відверто кажемо, що, як правило, ми на боці бізнесу знаходимося.
А ось, чи багато що змінилося в роботі Державної регуляторної служби з настанням війни?
Е, З настанням війни, ну, наші ініціативи, вони пов'язані з війною. Це цифровізація, це більш жорсткий контроль органів державної влади, от які провадять ті чи інші перевірки, це більш ретельне вивчення документів, пов'язаних з регуляторною діяльністю, тобто встановлення нових правил.
Щодо цифровізації, це ми виступили з певною ініціативою, це створити регуляторний портал, де всі процеси по регуляторній політиці будуть зосереджені в одному, на одному ресурсі. Це ліцензійний портал, де будуть усі, усі, усі ліцензії, дозволи, там, довідки відповідні, які видаються нашим бізнесменам. І це удосконалення нашого вже діючого ресурсу І А С Д Н К, це інтегрована система державного нагляду контролю, де фіксуються всі перевірки. Ми хочемо перевести, якщо конкретно сказати про держнагляду контроль, то ми хочемо зробити так, щоб всі перевірки в подальшому, всі неможливо, їх більшість проводилась онлайн. Онлайн. І були лише певні виключення, коли будуть чиновники виходити до конкретного бізнесмена там і проводити ці перевірки. А так, дистанційно, онлайн, якомога менше контактів. Ось в цьому напрямку ми працюємо.
А ось ви, безумовно, сильний керівник, і чи були у вас такі моменти, коли е, ви хотіли кинути всі свої досягнення та посади?
Ні, не було такого. Не було.
А як ви відпочиваєте від політичної діяльності? Адже ви в інтерв'ю Анатолію Анатолійовичу сказали, що ви бігаєте майже кожного дня. Зараз бігаєте?
Я продовжую бігати так. Ну, це відверто, насправді. Це відверто, це правда. Я тренуюсь майже кожного дня. У мене пробіжки або вранці, або ввечері. Від п'яти до десяти кілометрів я щодня пробігаю. І будь-яке напруження, там, стрес та інше я знімаю саме за допомогою таких занять спортом. Ну і рекомендую взагалі усім займатися, займайтеся спортом, це багато чого додає.
А який у вас девіз, з яким ви йдете протягом кар'єри?
Тільки вперед.
А ще ось, що ви вважаєте найголовнішим досягненням вашим на посаді голови Державної регуляторної служби?
Саме професійне досягнення, да? Тому що в мене людські досягнення є, я вважаю, що в мене є троє дітей, і син народився ось вже під час війни повномасштабної. От, я все-таки вважаю, що бути гарним батьком, чоловіком для дружини – це найкраще, що може бути для людини, ну, для чоловіка, власне. Що стосується професійних досягнень, ну, я без перебільшень скажу, що ми змінили багато чого тут корінним чином. Служба стала більш відкритою. Бачите, ви можете зателефонувати голові, голова відповідає на запитання. Я змінилось багато персоналу. За перший рік, щоб ви розуміли, при всьому при тому, що в штаті, що штат служби двісті одна особа, Працювало на момент, на той момент, коли я прийшов, реально працюючих було сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят шість, я точно можу помилитись там в, в декількох людях. Але за перший рік роботи е, приблизно сто десять я звільнив по тим чи іншим підставам, причинам. Тобто колектив оновлений максимально. Е, ну, тому чому звільнив? Це не, не тому, що погані люди, ще щось. Я через іншу призму дивлюсь. Е, просто дехто не встигав, дехто не звик так працювати, як в тому темпі, який, ми, який задавала наша команда. Е, але ось починаючи з чого, з цього вже багато чого помінялось. Відкритість я вже назвав, вона по всім напрямкам. У нас активні соціальні мережі, ми відповідаємо людям. Можливо, ви знаєте, в нас є чат- чат-бот «Бізнес під час війни». Активно бізнесмени використовують, задаючи питання. Ми на себе взяли, прийняли такий обов'язок відповідати протягом двадцяти чотирьох годин, що й робимо без порушень. Тому теж, використовуючи ваш, вашу платформу для спілкування, закликаю звертатись через цей бот до нас. Ну, власне, тут змінилось все в Державній регуляторній службі, і дискусія, досить проста дискусія у нас відбувається з центральними органами виконавчої влади. Керівники органів приїжджають, я влаштовую зустрічі з бізнесменами, які, дивлячись один одному в очі, можуть відкрито, відверто дискутувати. При, за наслідками таких дискусій, дискусій, дискусій народжуються, на, на мій погляд, якраз правильні рішення.
І наостанок дайте пораду молоді, котра хоче пов'язати своє життя з політикою.
Молодь, яка хоче пов'язати життя з політикою. А точно молоді треба пов'язувати життя з політикою?
<laughs> Ну, якщо вона цього хоче. Ну, давайте так.
Що цього хоче? Е, ну, в першу чергу, політик, пристойний політик, політик-лідер, він був, він повинен бути такою багатосторонньою особистістю. Е, тому е, кидати фокус уваги виключно на якісь політичні процеси я б, я б не радив. Почніть займатися спортом, це обов'язково. Далі читайте багато книжок. Це теж, це теж треба робити, тому що читання, воно, це як тренажер для нашого розуму. Це обов'язково робити необхідно, я наполягаю на цьому. Займайтесь творчістю. Якщо є хист до цього, то обов'язково це треба робити. І творчі люди, ви знаєте, що вони по-іншому дивляться на процеси. А це іноді дуже важливо, не тільки в політиці, але й в політиці, зокрема. Ну і навчайтесь, навчайтесь все життя.
Я вам дякую за цікаве інтерв'ю, мені було дуже цікаво з вами спілкуватися.
Мені теж дуже цікаво було, я вам щиро вдячний. Ви продовжуєте свою таку активну діяльність.